I was bent over halfway. I mean, my back was bent in a 90 degree, and I was cuffed, buckled like this. And he's whipping it as he's going on each step. And then And yes, I can.
Can you hear the whip? Mm-hmm.
And on the third step, he strikes. And it cuts open your buttocks.
And there's a lot of pain.
There's a lot of pain.
Це спогади американця Майкла Фея про те, як його покарали в Сінгапурі за злочин вандалізму. 4 удари тростиною. Конституція цієї країни до сих пір передбачає тілесні покарання такого типу за певні види злочинів. Тим не менш, ця країна є першою у світі за рівнем довіри громадян до поліції та дев'ятою у рейтингу найбезпечніших для життя країн. Після цього відео ви дізнаєтесь, як країна, що розмірами менша за Київ, зуміла збудувати економіку обсягом як у двох Україн, як їй вдається виплачувати кожному пенсіонеру по 100 тисяч доларів. Я розповім про те, чому у Сінгапурі процвітає диктатура, а люди не проти обмеження власної свободи, а також про те, чи могла б перейняти Україна таку практику. Меритократія – це засада управління, згідно з котрою керівні посади повинні посідати більш здатні люди, незалежно від соціального або економічного походження. Вікіпедія. Прочитайте це визначення ще раз дуже уважно. Ви повинні його розуміти, коли будете слухати про Сінгапур та його розвиток. Сінгапур – крихітна острівна держава. Її площа 729 квадратних кілометрів. Це на 15% менше, ніж площа Києва. Він знаходиться при вході до Малаккської протоки, через яку ще з давніх часів проходила майже вся торгівля між Європою та Азією. Думаю, немає потреби пояснювати, наскільки вигідним є таке географічне положення. У 19 столітті це зрозуміла Велика Британія та 1819 року приєднала цю територію до себе. Сінгапур почав розростатися, стрімко збільшувалося населення. Аж тут настав 1942 рік. Друга світова війна була в самому розпалі. Місто прийняло на себе потужний удар японських сил. Британський гарнізон, який його захищав, здався. Для Британії це була найбільша капітуляція в її історії. Вдумайтесь, за один день цілих 130 тисяч британських солдатів стали військовополоненими. Згодом війна закінчилася. Японія програла, і місто знову перейшло до Британії. Через деякий час почалася деколонізація, яка торкнулася і Сінгапура. У 1959 році він проголосив незалежність. Тим не менш, прем'єр-міністр країни Лі Куан Ю мав плани приєднати свою країну до Малайзії. Йому це вдалося, однак у 1965 році Малайзія виключила Сінгапур із свого складу.
Тепер країна була змушена проголосити незалежність і жити самостійно.
You see, the whole of my adult life, I had believed in Malaysian merger and the unity of these two territories.
Слава Україні! Це автор каналу. Я не буду говорити тут про те, наскільки важливо зараз підтримувати нашу армію, оскільки за мене це вже зробили російські ракети, які вночі 6 липня прилетіли по Львову. Тут я лише скажу, що ми продовжуємо збір на автомобілі для наших саперів, і разом із фондом «Джерело відродження України» вже було придбано два автомобілі, і зараз ми розраховуємо на вашу допомогу, щоб придбати третій автомобіль. Пам'ятайте, що маленьких донатів не існує, кожні 5, 10, 50, 100 гривень наближають нашу перемогу. Тепер спробуйте уявити собі ситуацію. Ви стали прем'єром крихітної країни без жодних природних ресурсів. Ваше населення потерпає від опіумної залежності, деякі райони все ще не відбудовані після війни. А елементарну питну воду доводиться імпортувати з інших країн. Що ж у цій ситуації робить Лі Куан Ю? Лідер країни вирішив зробити ставку на три аспекти: нульова корупція, сприятливі умови для бізнесу та залізне дотримання законів та правил. Спеціальне антикорупційне бюро почало діяти на повну потужність. Саджали усіх, починаючи від поліцейських і закінчуючи топ-міністрами. Корупція почала зникати. Через відсутність корупції країна стала дуже привабливою для інвесторів. Компанії схильні інвестувати у ту країну, в якій їм не доведеться давати хабарі чиновникам, щоб робити бізнес. Також Сінгапур приваблював інвесторів низькими податками. Податки для іноземних компаній у Сінгапурі вдвічі нижчі, ніж аналогічні податки у США. Влада дозволила інвесторам зберігати більшу частину прибутку собі, що заохочувало їх до підвищення продуктивності та збільшення доходу. Доходи компанії росли, а разом із ними росло й споживання. Економіка процвітала. Сінгапур став країною, у якій було надзвичайно легко відкрити і вести свій бізнес. Заборонилися страйки, роботодавці отримали більше прав, ніж робітники. Як результат, сьогодні Сінгапур є другим у рейтингу країн, де найлегше започаткувати свою справу.
Ну і найголовніша особливість Сінгапуру, яка вже більше як півстоліття притягує туди інвесторів, є чітке, послідовне дотримання законів. Інвестори знають, що якщо у Сінгапурі прийняли якийсь закон, то він точно буде дотримуватися усіма, в тому числі владою. Для інвесторів надзвичайно важливо, щоб вони могли працювати в Україні на тих умовах, на яких вони у цю країну зайшли. Важливо, щоб закони не переглядалися на ходу і не підлаштовувалися під новий уряд. Це, до речі, те, чого так не вистачає Україні. Сінгапуру ж у цьому плані немає рівних у світі. Дотримання прийнятих правил там чітке і послідовне. Темпи розвитку Сінгапуру справді вражають. За півстоліття ВВП на душу населення зріс у 170 разів – $400 до 72 тисяч. Однак ви ж розумієте, що за цей розвиток довелося заплатити велику ціну. Такою ціною стала демократія. За 58 років існування країни там було всього 3 прем'єр-міністри. За всі ці роки жодного разу не змінювалася провідна партія у парламенті. Лі Куан Ю, який був першим лідером країни, керував нею більше 40 років. Окрім фізичних покарань, про які я розповідав на початку, там було багато інших практик, які точно не можна вважати демократичними. Так, наприклад, щоб зменшити кількість бідних людей, там проводили дуже цікаву політику. Жінкам, що жили у бідному подружжі, пропонували зробити стерилізацію в обмін на безкоштовне житло. Якщо ж сім'я була багатою, то навпаки, держава всіляко стимулювала її народжувати більше дітей і виплачувала додаткові гроші за кожного новонародженого. У державі була значна соціальна нерівність, критика влади заборонялася. Лі Куан Ю вважав, що його основними цінностями в першу чергу є добробут та виживання людей, а не демократичні норми і процеси.
On the whole, it has been to turmoil breakup of Pakistan and India. I have never believed that democracy brings progress.
Свої цінності лідер зміг сповна втілити в життя. Чудовим прикладом, який це доводить, є система забезпечення пенсіонерів. Сьогодні Сінгапур за розміром пенсій посідає перше місце в Азії та сьоме у світі. Все через чудову систему заощаджень. У Сінгапурі існує така інституція, як Центральний резервний фонд. Кожен працівник обов'язково повинен відкладати туди частину свого доходу. Аналогічний за розміром внесок робить компанія, на яку він працює. Усі гроші із фонду уряд вкладає у розвиток найважливіших секторів держави, що забезпечує ще більше збагачення країни. Коли людина виходить на пенсію, то вона має право отримувати виплати від фонду, пропорційні своїм збереженням, які вона робила впродовж життя. У такій ситуації виграють усі сторони. Держава отримує додаткове джерело фінансування, а громадяни забезпечують собі чудову старість.
На 2020 рік у фонді було 397 мільярдів доларів. Розділимо цю цифру на 4,1 мільйони вкладників і отримаємо цифру 97 тисяч доларів на кожного громадянина. Про Лі Куан Ю вже встигли сказати і написати дуже багато. Однак з 1990 року він уже не є міністром. І вам, мабуть, цікаво, а яка ж ситуація в Сінгапурі зараз? З 2004 року і аж до наших днів країною керує син Лі Куан Ю на ім'я Лі Сянь Лун. З часів першого прем'єра політичний курс не сильно змінився. У Сінгапурі і надалі відсутня свобода слова та критика влади. За індексом свободи слова Сінгапур посідає 129 місце, поблизу таких країн, як Ефіопія чи Руанда. Будь-які акти громадської непокори жорстоко придушуються. Гляньте на цю фотографію. Це мовчазний протест у честь 30-ї річниці затримання без суда і слідства 22 людей, які, на думку влади, планували змову. Протест мав місце у 2017 році. Організатора акції судили за статтею «Вандалізм» через оці кілька листочків, які він прикріпив до вікна поїзда. Покарання за вандалізм включає у себе удари тростиною та до 3 років ув'язнення. Також дуже цікавим є список звичних речей, які заборонені у Сінгапурі. Наприклад, там не дозволено жувати гумку чи курити електронні сигарети. Концепція влади там проста. Вона гарантує високий рівень громадської безпеки в обмін на можливість обмеження прав людини. Для нас, європейців, такий підхід може здатися трохи дивним, оскільки забезпечення прав індивіда є чи не найголовнішим принципом цивілізованої Європи. У азійських же країн наявний зовсім інший менталітет. Важливо розуміти, що громадське благо там важить більше, ніж благо окремого індивіда. Політика Сінгапуру є втіленням цієї ідеї на практиці. Це також доводять останні опитування, згідно з якими 82% громадян задоволені тим рівнем демократії, який наявний у Сінгапурі. У 2006 році проводилося опитування, яке показало, що 64% громадян ставлять економічний розвиток вище за демократію та свободу. На цьому моменті важливо наголосити на ще одній деталі. Пам'ятаєте, я казав, що з моменту створення Сінгапуру і аж до нашого часу ним безперервно керує одна партія – партія людської дії. Тим не менш, у цій країні регулярно проводяться вибори. І що найцікавіше, результати виборів абсолютно чесні і влада їх ніколи не підробляла. Як це тоді можливо, що весь час виграє одна й та сама партія?
Відповідь досить проста – інформація, а точніше, обмеження доступу до неї. Усі місцеві газети, радіостанції та телеканали належать компаніям, пов'язаним із державою. Кожна місцева редакція підтримує політику уряду і не публікує жодну критику. Онлайн-ресурси там обов'язково повинні отримати ліцензію від влади. За їх діяльністю пильно стежить спеціальна державна установа. Якщо на сайті виявлено контент, спрямований проти влади, то такий сайт позбавляють ліцензії і блокують. Опозиції там просто не дають шансу про себе розповісти. Для прикладу, там діє закон про захист від брехні та маніпуляцій в інтернеті. Він дає право будь-якому вищому чиновнику видаляти чи блокувати контент, який, на їх думку, шкодить державним інтересам. Суди також, попри свою чесність і неупередженість у звичайних справах, зазвичай схильні стояти на боці уряду у справах проти опозиції. На останніх виборах, що проводилися у 2020 році, головна партія одержала 69% голосів. Хоч це і перемога, однак не настільки переконлива, особливо якщо врахувати ті обставини, в яких діє опозиція. Зараз переходимо до основної частини відео. Який досвід Сінгапуру варто перейняти нам, українцям? Основним принципом державного управління в Сінгапурі була і є меритократія. Вона там цілком замінила демократію. Саме завдяки тому, що при владі десятиліттями були люди, які бездоганно знали свою справу, незалежно від того, подобалися вони іншим чи ні, Сінгапур міг вирватися із третього світу в перший. Населення розуміло, що воно віддає свою свободу в розпорядження цих людей в обмін на економічний ріст і розвиток. Такий менталітет у них сформувався історично. Українці ж набагато більше тяжіють до індивідуальної свободи та не готові її міняти ні на що, в тому числі й на економічний розвиток. Наш шлях – це демократія. Цим ми відрізняємось від Сінгапуру. Тим не менш, Україні просто необхідно перейняти певні принципи меритократії. У першу чергу, це чесні й відкриті конкурси на важливі державні посади, щоб їх займали люди через свої заслуги і здібності, а не через те, що вони сиділи за одною партою з потрібною людиною. Іншою практикою, яку ми повинні перебрати в Сінгапуру, це послідовність дотримання законів. Проблемою нашої країни є те, що кожен міністр, коли вступає на посаду, одразу береться підлаштовувати всю галузь під себе. Сінгапур вивів золоте правило. Інвестор повинен працювати в країні на тих умовах, на яких він у неї зайшов. Дотримання законів повинно забезпечуватися кваліфікованими органами правопорядку та неупередженими суддями. У іншому випадку жодних прямих іноземних інвестицій нам не бачити.
Для нас Сінгапур – це однозначно дружня країна. Вона єдина із країн Південно-Східної Азії, що ввела санкції проти Росії та поклала на неї пряму відповідальність за розв'язання війни в Україні.
The unprovoked invasion of Ukraine by the Russian Federation is a clear and gross violation of the fundamental norms of international law and of the UN Charter.
У нас з нею є багато потенційних галузей співпраці, таких як діджиталізація чи кібербезпека. Ця співпраця, однак, буде можливою тільки якщо ми викоренимо корупцію та запровадимо у себе практики, які я описав раніше. Підіб'ємо коротенькі підсумки. Сінгапур – це єдина у світі країна, яка змогла за життя одного покоління перейти із третього світу в перший. Це стало можливим завдяки тому, що при владі вже довгий час є люди із непересічним розумом та здібностями. Попри свій неймовірний розвиток та високий рівень життя, у Сінгапурі відсутня демократія, а влада контролює кожен аспект життя своїх громадян. Це, однак, є цілком прийнятно для його суспільства. В Україні ж варто налагоджувати співпрацю із Сінгапуром та переймати найкраще з його практик. Нам точно є чому повчитися в нього. Дякую за увагу і слава Україні! Також нагадую, що в мене є телеграм-канал, де я публікую багато чого цікавого. Посилання можна знайти в описі.